Нам дан ось такий графік y дорівнює 3 поділено на 2 в степені х, і говорять, використайте заданий графік для знаходження приблизного, це дуже важливо, приблизного розв'язку, якщо 3 поділено на 2 в степені х дорівнює 5. Ми можемо розділити це на два різних графіки. Перший нам вже відомий y дорівнює 3 поділено на 2 в степені х, і другий ми можемо записати як y дорівнює 5. І проведемо цей графік. Це у нас буде ось така пряма. Ці два графіка перетинаються в точці, коли х дорівнює 4. Тоді, скоріш за все, ми можемо підставити ось тут замість х 4 і сказати, що 3 других в степені 4 повинно приблизно дорівнювати 5. Чи так це? Перевіряємо. 3 в степені 4 це буде 81, поділено на 2 в степені 4 – 16. Дійсно, це буде приблизно 5. Отже, ми знайшли все вірно. Супер. Наступна задача. Нам дан ось такий графік х куб мінус 2х квадрат мінус х плюс 1. І нас питають, скільки розв'язків має рівняння х куб мінус 2х квадрат мінус х плюс 1, яке дорівнює мінус одиниці. Знову ми можемо розділити це на два різних рівняння. Перше нам вже відомо, нам вже є дан його графік х куб мінус 2х квадрат мінус х плюс 1. І друге це y дорівнює мінус 1. Намалюємо, коли y дорівнює мінус 1. Ось це наша пряма. Y дорівнює мінус 1. І бачимо раз, два, три. Три розв'язки. Добре. З другим аналогічно y дорівнює х куб мінус 2х квадрат мінус х плюс 1 – це перше рівняння, графік вже є. І друге це у нас y дорівнює 2. Коли y у нас дорівнює 2, це ось ця пряма, трошечки така крива вийшла, y дорівнює 2, і ми бачимо, що у нас тільки один розв'язок. Теж супер, молодці.